Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні хочу розповісти вам про те, що дітки деяких сортів зовсім не схожі на своїх мам, коли вони ще маленькі. Часто люди, коли купують дітки і кидаю їм фото, роблю, запитують, а чого усі зелені? Просто деякі дітки деяких сортів маленькими ще зелені, ще не набрали кольору і зовсім не схожі на своїх мам. Це дітка ДС Рождення огня, бачите, зовсім зелена. Ось листочок мами. Бачите, листочок такий яскравий, такий темно-рожевий, якийсь, але на дітку зовсім не схожий, бачите. Ось у мене ще є це листочок мого сорту ГІ Bloody Mary. І ось ціла купа діток. Бачите, тут є дві дітки знизу вийшли, одна дітка із листочка зверху, бачите, зовсім також не схожі на маму. Перші листочки взагалі зелені. Ось останній листочок вже трошки починає набирати колір. Бачите, вони ось з материнського листочка, материнський листочок такий червоний, це ще був молоденький листочок маленький. Але ось, бачите, дітки усі зелені. Тут ще ось є це листочок ГІ Малиновий закат. Також дітка у нього, бачите, зелена. Зовсім не схожа на маму. Ось листочок Raspberry Breeze. Яскравий, такий, бачите, малиновий, красивий. І дітка, ось менша дітка, дивіться, взагалі зелена, зовсім не схожа. І ось є трішки більша дітка. Тут вона вже, ось, бачите, починає набирати колір. Такі красиві ракушечки, і, бачите, вже з'являється рожевий колір, вже стає схожою трішки на маму. І ось листочок ДС Кармен, такий темно-рожевий. Бачите, і дітка, маленька дітка, і також зелена. Ось, бачите, шматочок материнського листочка, такий рожевий, дітка взагалі зелена. Це фрагмент ГІ Циганський барон, така бархатиста, чорна з червоним. І бачите, дітка зелена, зовсім не схожа. Хоча останній листочок вже трошки починає бути схожим на материнський. І ось сорт ДС 31 июня. Бачите, листочок, фрагмент листочка червоний. Дітка взагалі зелена, зовсім не схожа.
Бегонії, дітки бегоній набирають колір по мірі росту деяких сортів. Деякі сорти є одразу схожими на мам. Ну, взагалі це стосується червонолистих сортів. Якщо, можливо, вони будуть вирощуватись у вас у теплиці, де багато сонячного світла, можливо, вони будуть одразу яскраві і забарвлені у потрібний колір. Але в мене, наприклад, вони стоять під лампами, і під лампами вони не можуть набрати одразу потрібного кольору. Але з часом, по мірі росту, дітки набирають потрібного кольору. Бачите, ось трішки більша дітка, вона вже стає яскравою. Так що, щоб ви не переживали, <laughs> що вам продають якийсь не такий сорт, який ви хотіли. Просто, я ж кажу, деякі сорти бегоній набирають колір по мірі росту. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!